Сьогодні відбулась друга зустріч представників студентських рад із міською владою. Цей діалог уже довів свою ефективність. Заходи, які молодь ініціювала минулого року, були успішно реалізовані. Тому цьогорічна зустріч стала не лише майданчиком для обговорення актуальних питань, а й підтвердженням того, що голос студентів справді впливає на розвиток міста.
Сьогодні в Кременчуцькій міській раді проходить дуже важлива подія – це зустріч зі студентськими радами у всіх навчальних закладах нашого міста. Для нас цей захід важливо, що саме в цей складний для України час студентські ради дуже багато проводять і благодійних зборів, і різних допомоги для військових. Це те складова, яка є в житті кожної студентської ради, і ми активно підтримуємо, обмінюємось досвідом для того, щоб теж цю нішу займати і робити гарні справи кожен на своєму місці.
Обговорення нових ініціатив і підбиття підсумків минулорічних досягнень – головні теми цього продуктивного діалогу.
Безпосередньо цей захід, який проходить сьогодні, він вперше був опробований минулого року. От, я бачу по кількості учасників, що він зайшов, це все правильно. Будьте разом, ви сьогодні еліта ваших навчальних закладів, ви сьогодні на передку в авангарді всіх процесів, які там відбуваються. Тому я більше ніж впевнений, що вам потрібно між собою спілкуватися, брати участь у різних заходах і поза межами сьогоднішнього.
Захід розпочався з презентації проєктів молодіжної політики за дві тисячі двадцять четвертий рік. Далі студенти взяли участь у командній роботі, обговорюючи, які заходи вони хотіли б реалізувати у своїх навчальних закладах і в місті взагалом.
Що це дуже круто, що ми маємо можливість підтримувати студентство, робити для них всілякі різні активності, допомагати їм розвиватися всередині своїх вузів і чути їх думку, тому що думка студентів, думка будь-якої молоді має бути врахована при роботі безпосередньо з молоддю.
Протягом дня учасники презентували свої ініціативи, обговорювали нагальні питання молодіжної політики, працювали в групах та ділилися практичним досвідом. Також відбулось нагородження найактивніших представників студентського самоврядування.
Дуже класно те, що зараз це все виходить на більш високий рівень, розвиток молодіжної політики, розвиток студентства, взагалі молоді. Ми стаємо активнішими, відповідальнішими і дуже приємно, що зараз це все на такому рівні відбувається.
У двадцять четвертому році відбулася така сама зустріч. Я познайомилася з різними цікавими студентами, ми подружилися, робимо різні колаборації, таким чином краще розвиваємо наше студентське життя.
Такі зустрічі демонструють: активність і відповідальність молодого покоління стають рушієм позитивних змін. Спільна робота міста та студентства продовжується, а отже, попереду ще багато реалізованих ідей та корисних ініціатив. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.